Всім привіт, любі друзі! І сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших середніх кросоверів Hyundai Tucson один і шість G D I турбіночка.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Let's go!
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Hyundai Tucson третього покоління виглядає сучасно та стримано. Спереді ми побачимо фірмову решіточку, діодні фари. Ну, блін, фари прям це секс. Але якщо ми повернемося до фірмової решіточки, є одне але. Що роблять наші люди? Ніби прикольно, все масивно, гарно виглядає, але тут так гарно запихається рука, запихається друга, і ви пальчиками тако робите привіт, привіт. І що роблять наші люди? Вони за цією решіткою ставлять ще більш дрібну малу решітку, аби, наприклад, не зловити якийсь камінь на трасі, щоб що, аби трошечки не розбити радіатори. Даний екземпляр у нас має прикольні дуті крила, плюс до того в нашій комплектації ще стоять вісімнадцятидюймові легкосплавні диски двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Перейдемо до бічної частини автомобіля. Якщо ми, в принципі, подивимося на сам кузов Hyundai Tucson, або як я називаю ще Tucson, в принципі, він такий більш роздутий, такий якби такий накачаний парень, який піднімає тільки тридцять п'ять кілограмів, і приходить якийсь там Василь села, який рубав дрова і нормально тягне сто вісімдесят. Ну, не до цього. Це якби такий більш роздутий типовий містянин з закосом на а, якісь позашляхові приколи. Але так як в нас це повнопривідна версія, то там позашляхові приколи нам сильно не світять. Е, збоку, в принципі, якщо ми глянемо, машинка виглядає доволі прикольно. Мені подобається, що є оцей захисний пластик, і десь ви щось влізете, ви сразу просто не закоцаєте машину. Бо, в принципі, з того, що я дивлюсь, то тут не сильно якесь потужне е, лакофарбове покриття. Воно не має якихось прям вау-вау, але воно набагато краще, ніж е, в моєму Opel Insignia, це база. На дзеркалах ми маємо повторювач е, поворотничка, це дуже класно, бо то, що часами хтось може не подивитися, що у вас у цих прикольних фарах щось тут десь блімає, і буде мамі привіт. Але це вже діло таке. В принципі, про бік що ще розказувати супер багато чого немає сенсу. Крім того, ми тут ще маємо безключовий доступ з двох сторін. Він не круговий, не на всі чотири двері, тільки на дві. На дверку водія і на дверку пасажира. Так що переносимось дозаду, глянемо, як у нас виглядає зад. Перед тим, як ми дійдемо до задньої частини, біля якої ми вже знаходимося, що мене трошечки якби вдарило в шок? Оцей лючок бензобака. Він, як не знаю, якась як тумбочка. Сюди можна помістити все, я не знаю, ще, ще один кружочок, щоб заправляти. Тут мати якийсь, я не знаю, дізель, я не знаю, трьохфазний газ. Ну це просто тут, ну, можна було трошечки менше зробити. Hyundai, ну ми не собираємося тут хліб класти. Це, ну, не хлібниця взагалі ні разу. Задня частина Hyundai Tucson, Tucson, кому що нравиться. В принципі, вона, як на мене, прикольно збалансована, на чимось мені нагадує Авдюху к'ю сім. Так, от чимось віддалено, я не знаю, що іменно ззаді. Понятне діло, що оптика в нас зовсім інша, це взагалі нічого спільного з цим немає, але є таке відчуття. Е, ще хочу дати, що ми маємо вколо парктронічки і маємо камеру заднього виду, звичайно ж, без омиваючки. Нехай мажеться, нехай зимою закидає, щоб нічого взагалі не було видно. Відкриваємо наш багажничок, важкий. Перед тим, як відкривати, що мені понравилось, що вони тут якби під стекло тако заховали е, цей е, логотип Hyundaiчика. Це прикольно. Друга фішка. Як подивитися назад, ну, в принципі, е, ну, стекло брудне, дощ падає, нічого не видно. Де ж наш дворничок? А дворничок, склоочисник у нас захований ось тут, під спойлером. Це реально прикольно, воно не займає місця, плюс через цей прикольчик він сам по собі більший, бо ми можемо збільшити, бо тут не стоїть якась матня, яка буде вам мішати реально мить його. Так що в будь-якому випадочку це плюсик. А тепер open the door. Багажничок у нас об'ємом шістсот шістдесят літрів або шістсот шістнадцять в гібрида. Що ми тут маємо? Ми маємо тут зарядочку дванадцять вольт, ми можемо складати сидінечка, раз полетіло, тут два полетіло, сидіння складене. Під полом у нас, в принципі, нічого тут набагато нема. Тут у нас є пластичок, в якому складено е, трикутничок, оцей, як він, пшік-пшік, щоб пожара не було, вогнегасник, отак він називається, да. І більше у нас нічого немає, ніякої в нас недокатки, абсолютно нічого немає. Так що, ну, маємо, що маємо, в принципі, в багажнику багато тут що робити нема. Все. Поки ми ще в багажничку, а, є один такий нюансик. Тут ми маємо такі прекрасні пластики, які коцаються просто не в себе. Ось видно, які вони вже подерті. Машина двадцять першого року, вона вже трошечки життя побачила, і прямо от, от видно, що воно коцається. Якщо ви берете цю тачку на довший термін для себе, то треба буде що-то думати, щоб менше ці пластики коцати, якщо ви прям дуже переживаєте за те, як буде виглядати машина всередині. Кіно закончилось. В нашій комплектації нема кнопочки, бо ось тут є виріз під кнопочку, могло б воно, звісно, закритися, але добре, що є суперудобна ручка, якою це все можна діло зробити, але все одно ваша ручка буде грязна після болта, бо ви до кінця це не закриєте. Так що ось так, переносимось до двигуна. Ну що, пробуємо відкривати капотик. Тут є така в нас лапочка і так в ліву сторону, виходить, як стоїмо. Ну, капот, зараза, важкий капець. Але що, в двадцять першому році не хватило трошечки бюджету на нормальні стойки. Ми тут маємо просто срану паличку-подпиралочку. Ну да, ну, ну таке буває, нічого страшного. Надо на чомусь було зекономити. Ну, на, на класній машині можна і не дати упор. Добре, маємо під капотом у нас один і шість турбобензинчик Г Д І. Потужністю сто п'ятдесят конів, він йде у нас в парі з шестиступенчатою механікою.
Машинка, в принципі, не претендує на якусь супер-мега потужність. Першу сотню вона розмінює е, за дев'ять секундочок. Е, розхід у нас іде місто дев'ять кілометрів, траса шість-сім літрів, змішаний у нас може вийти сім і п'ять, вісім і п'ять літрів. В принципі, щось тут багато розказати про цей двигун немає сенсу, він іде часто так само, як і в Kia. В Hyundai це популярний корейський двигун, який, в принципі, поки що ніяких прикольчиків нам не доставив. Але подивіться, що машинка приїхала майже сто тисяч, а двигун тут засраний, просто, дай Боже, десь якісь тут ржавчинки, сравчинки, непонятно що. І плюс е, звук буде зараз вставочка, ми тільки приїхали робити обзор, і щось тут пищить, свістить. Я не знаю, то що я зараз говорю, чи буде чути, але я вставочку цю вам закинув. Непонятно, що це. В принципі, тут багато далі що говорить про цей двигун немає сенсу, бо, ну, бо що, він ще йде в парі з семиступенчатим автоматиком, і комплектації варіюються е, з потужністю самих із і сил.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Може бути як сто п'ятдесят коней, так і сто шістдесят сім буде максимум на один п'ять.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Так що, let's go, подивимося, що нас має в салоні.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Перед тим, як залізти в салон, я згадав про один прикольчик, коли виходить стояти двері.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Вроді би два, три, чотири роки має автомобіль.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Але ж шпіоніро голубіро каже, що в нас уже починає ржавчинка йти. Можливо, води з дверей. М-м-м. Цікаво, що буде за десять років, чи машинка вообще чи ні.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
І коли не запачкається такими всякі гравіями і покриттями і прочою бідою. В салончику у нас, в принципі, о, трошечки якби і спартанського, і не спартанського. Е, маємо сідушечки у нас фул тряпочка, повністю ніяких не екошкір, не натуральних шкір ведмедів гризлі, такого нічого немає. Е, кермо у нас обшите екошкірою, в принципі, кермо саме по собі мені подобається, бо якби є такі і поширше хватити може ширше, є а, мотоцикл стайл, як я його називаю, оці такі от, е, якби впадини, ліпісточки всередині. В принципі, ну це як кому нравиться, якщо комусь нравиться такого їздить, або хтось любить руки ось так запихати, то типа їм буде по кайфу. Е, мені ні. Е, далі маємо сімнадцятидюймовий моніторчик. Тут так само маємо електричну уже е, панель, приборки, щиток так званий. Нема у нас уже стрілочок, мурелочок, є чотири е, якби, види вибирання конфігурацій е, самого спідометра, які ви хочете собі зробити. Так що таке, в нас є безпроводна зарядочка тут, але ми так і не розібралися, як вона працює. На жаль, нам трошечки прийшлося виживати з цим всім. Ми не шаримо, як працює у нас безпроводна зарядка. Ну таке буває. По матеріалах салона в нас все м'якенько, все гарненько, нічого нема твердого. А в нас ще тут йде така тряпушка.
Якби прикольно з одної сторони, але з другої, на що воно надо, але якщо є, на тому спасіба. Подлокотничок є невеличкий, можна щось тут кинуть, полежать, два подстаканничка, електроручник, у нас є автохолд, підігріви в нас є о, сідушок вколо, зауважу, ми що маємо перед підігрівається, що у нас зад підігрівається, що дуже важливо. Шестиступенчата у нас механіка в даному екземплярі, маємо тут два ю ес бі порта, плюс маємо е, прикурюватель, який можна теж буде використати як додаткову розеточку. Е, далі в нас, що по комплектації у нас іде ще далі? Помимо супер нашого магнітофону, тут все сенсорне, як на мене. Я не люблю сенсор, бо ти десь промахнешся, десь не донатикнеш ще щось, будь-що. І, ну, мене це напрягає. Я хотів би мати тут кнопочки, це об'єктивно моє. Повний е, склопакет, окей, є. Голосовий асистент у нас є, можна керувати з автомобіля голосом, утримання полоси є, круїз-контроль є. Кнопочки на рулі всі, в принципі, приємні, гарно натискаються, немає якогось щось непонятного, лишньої борозди. Плюс на цих переключах, переключателях, переключах, уговорився. На що на поворотниках, що там на омиванні е, вікон, мені нравиться ось ця різьба, вона реально прикольна. Кнопочка у нас старт-стоп є, плюс у нас сам є старт-стоп на механіці, це кому подобається, кому не подобається. Я не люблю цю функцію, вона мене нервує, бо мене таке відчуття, як я постійно заглох. Не хочеться цього. А, плюс, що є така в нас темочка. Просто вроді би стандартно відкриваєш собі все, дзеркало класно, да, без підсвітки, але ми маємо таку от темочку, яка висовується. Це коли ми їдемо, вам сонечко трошечки робить ау, і вам якраз оцей проміжуточок, оцей кусок вам морочить голову. Ви робите ось так, і красота. Вуаля! Корейці догадалися, що можна його подовжити. Нарешті хтось спас нас. Нам не буде лице згорять, як несамовите, бо вам повністю закриє. Вам буде добре, у вас не згорить ліва сторона, ви не вийдете, як наполовину афроамериканський хлопець. Но, ну є, є така технологія, не без цього. Плюсик. За це корейцям ставимо плюс. В принципі, що тут ще супер багато розказувати? Машина не на супер навороченій комплектації. Що мені би тут не хватало, це автомата. В цілому, в принципі, всі функції, які треба для повсякденної їзди, є. Регулювання керма у нас є, механічна. Маємо верх, маємо низ, маємо виліт на себе від себе. Кому як нравиться, так і налаштовує, типу, ну. І кажуть, хто як хоче, так і <clears throat> ворочі. Да-да, до цього всього ми маємо drive mode з трьома режимами. Натискаємо, маємо Eco, Normal і Sport. До того всього ми можемо міняти е, спідометр. Якби у нас є чотири вигляда спідометра. Е, зараз перед вами ці види на екрані.
Ми подивимося, ну, кожен може під себе налаштувати, є така певна кастомізація цих дисплеїв. Правда, мене саме більше розвалив куб. Куб прям, ну, такий, я не очікував, що щось таке буде тут в Hyundaiчику, але, ну, що маємо, то маємо. Плюс сама в нас мультимедіа, ну, стандартна, тошнотна, нічого тут супер-вау такого немає. Натискаємо на стандартні карти, дивимось, це просто, ну, це біда. Це якийсь непонятний прицел із, я не знаю, К С один і шість, які вже маємо. Але ми з нього виходимо, ми маємо тут Apple CarPlay і Android Auto, але тільки проводне. Підключаємо проводочок, і мобілочка дає нам кайф, і ця вся тема у нас починає виглядати зовсім інакше. Ми вже як білі люди. О, звуки природи пішли. Як я це нажав, я не знаю. Ну тут є така тема. У нас тепер водичка, я на морі. Це було не по плану, любі друзі. У нас море. Нам класно. А ну, подожди, де воно? Перенесемося назад, подивимося, скільки місця у нас ззаді і які там є приколи. Сижу сам за собою, як на мене, мірив сто сімдесят один сантиметр, місця вагон. Сідушечка під регулювання. Тут ще, ну, місця прям реально вагон. Я собі сідаю, я лежу. Є подлокотничок, супер удобно, з двома подстаканничками, можна собі поставити якісь напої. Ззаді маємо так само клімат, два ю ес бі, щоб позаряджати свої мобілочки, плюс на дверях ми маємо підігрів сидінь. Типу, що це, що це, центральне, само собою, не подогрівається, але тут є. Є ще один прикольчик цього всього. Якщо вам отак вальяжно не нравиться сидіть, от, ой, щось лежать мені, хочеться мені спать, а я маю поговорити спереді з Іваном. Є така суперфункція, ви можете спиночку регулювати по наклону. Можете її оставити отак. Їхати як прищемлений трошечки в маршрутці, бо то, що бабуся ззаді вам сказала з торбами, не сумочки. Немає куди ставити, я хочу їхати з більшим місцем, ти маєш, внучок, трошки потерпіть. Не нравиться? Так, можна отак. Різна регулювання положень. Удобно? Конечно, на дальняк, ну типу, спина починає боліти, такі, та ні, не можу лежати собі. Ні, хочу лежати, лежиш, не хочу лежати, хочу пощемлятися, отак позаглядувати, що там батько, скільки оборотів крутить на торпеду, він казав, от сидушки не відхиляться, можеш їхати так. Ну, темка прикольна. В принципі, ззаді більше нічого такого нема, крім вішачка для вашого жакетика. Ну і все, світло є. Що вам ще треба? Клімат дує, регулюєш ліво, право, ну ладно, напіздів, тепло, холод і поїхав ти далі. Ще один такий моментик, що то оця вся сенсорна панель, вона глянцева, вона мажеться, вона собирає пилюку, ну аж видно, як я пальцем повозив, що де, що. Оце прям, як на мене, це не дуже добре. Плюс тут ставки ще так само маємо на дверях, теж цей глянець, і воно теж все так брудниться, що це просто капець. Ну от з цим глянцем, окей, як він отут десь зверху, типа, нема питань, але так би зона тактильна, де ти постійно дотикаєш до нього, там, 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 там нажав, як на мене, трошечки е, фігня. Але що є, то є. Виглядає гарно, але практично, ну, це дуже сильно мажеться. Так що їдемо, проїдемось, які відчуття будуть в мене від керування даним авто.
Ну що, перший... Ого, яка сцепа тяжка, прямо нажимає, та ви що. Педаль зчеплення просто, але в кінці якийсь такий удар, слухайте. Такий, як десь як, як в метал в метал. Ну, не знаю, чи почули, але маю надію, добре, пробуємо. Коробочка плавно, гарно переключається. Прям респект. Ох, як я не люблю після дизеля на бензині їздити, бо того, що я сразу гарчу. І ще плюс сцепа тут така тяжка, у мене сцепа м'ягенька, а газ навпаки тяжкий, а тут зовсім інакші відчуття. Блін, кермо дуже легеньке, як для такої дури. Ну реально, здається, якщо не помиляюсь, десь в районі двох тонн важить. М- можу помилятися, в коментарях поправте. Але ну. Руль. Руль тактильно приємний. А, що ще забув сказати, е, є підігрів керма, помимо підігріва сидінь. Це теж важливо. А ну ну. Ну так гарненько підривається. Не чутно просадки. Плюс це така як сільська дорога, і подвісочка тут реально класно відпрацьовує. Ми вже сьогодні трошечки взад-вперед їздили. Реально прям підвіска відпрацьовує на такій дорозі, чи це будуть камні, чи це буде якась така ґрунтовка, розбита подвісочка прям працює топово. Тут нема питань. Да, трошечки зараз щось барахкає, бо ми просто задню полочку не затягнули, цю так звану ролетку. І через це можуть бути запитання, що трошечки буркає, так, в принципі, ну. Понятно, що я зараз у спорт режимі їду, бо їхати в нормал або в еко, ну, куди? Ніби турбомоторчик, хочеться трошечки драйву. По такій сільській дорозі нормально, в село ви собі з'їдете, картоплечку завезете, проблем ніяких не буде. Да, у нас передній привод. Якщо трошечки буде болото, непонятно, як себе поведе машина, бо в таких умовах не тестувалася. Добре, зараз перенесемося на наш суперполігон, попробуємо подивитися, як вона по динаміці на асфальті. Машинка, хоч вона, здається, габаритами велика, але вона керується легко, ти не відчуваєш того, що типу, якось тобі тяжко, не тяжко, машина якось типа здоровенна, непонятно як керується. Легка в керуванні. Да, цей турбобензин, він швидко набирає. Тут сразу моментально другу треба подкидувати. Після дизеля мені капець як непривично. Зараз попробуємо до соточки розогнатися, подивимось, може якраз наберемо нашу соточку на спорт режим. Всі оці прикольчики. Так що ладно, втикаємо першу. Головне зараз в переключення не обосратися, бо ж це може бути. Ладно. Тихо, стой, не котися, зловиться момент, щоб вона не котилася. Ладно. Погнали. шістдесят. Ну, я на переключення трохи торможу. сто. Ну, в принципі, є подрив, тільки надо надрочитися. Це як для першого разу, коли ти не викупаєш, в яких оборотах класно машина йде, ну, надо приловчитися. Ну, в принципі, старт такий був непоганий, бодренький, сразу з пробуксовочки. Є ніби звук, ну там не вру. Понятне діло, що один і шість, що, що ми хочемо. Не без цього. Краще зараз якраз будемо давати задню, подивимося, як у нас камера запрацює. Мені аж цікаво самому. Чікс.
Опа. О, ці приколюшечки ще крутяться. Зручно, до речі. Оце реально зручно все. На, бля, що мені нравиться, реально зеркала величезні. Блін, вони такі інформативні, у них так чітко видно, це просто кайф. Зараз ще раз. Дубль два, сцена три. Ну, об'єктивно, ну, оце реально комфортно. Да, оце маленьке заднє, якби дивишся назад, мені його бракує, ну, ці, блін, два ел сі ді телевізора, а ну, подожди. Старт-стоп, а ну. Успокойся, ти мені щас всреш весь старт. Ладно, давайте попробуємо, може і розкрутити до трьох, трьох тисяч стартануть. Ого. Довго переключаю. Перетягнув. Надо скоріше було. Сотка. Надо скоріше переключати. Вона інакше реагує. Я не був готовий до цього, що прям буде такий бам! Типа ти не очікуєш від малолітражного двигуна щось. Це було те саме, коли я їздив Дастером. Теж там вроді один п'ять чи один шість бензин, але він був на автоматі. Я теж не очікував цього. Ну, ну один і шість, ну що ти мені можеш предложити, в принципі? Да, якась там є турбіна, але часами він тебе дивує, так як зараз. І був такий прикольчик. Прикольно, в принципі, таке, як, як десь там світлофора трошечки щось дать, він прикольний. Він такий бодрий, різкий. Є, є така прикольня. Зараз ще трошечки плавно попробуємо нажать, проїхатися. Якийсь там кілометрчик, подивитися взагалі, як реагує машинка на такій їзді. Так, і тепер собі спокійненько зараз будемо плавно набирати трошечки швидкість. Хоча воно в спорті <laughs> саме подкидає. Я вроді би сильно на педальку газу не жму, але вона нормально подкручує. Ну, ніби звук є такий прикольний, скажімо так. А, блін, це ж не дизель, що я. Ну тут треба все більше і більше передачки переключати. От, на шостої собі спокійно. В принципі, динамічно. Доволі таки динамічно, чого я не очікував. Так що, така вроді би байдарка на один і шість, але собі дає, дає прикольчиків. Ти собі спокійно, динамічно, гарненько розганяєшся. Да, можна поставити на нормал, зовсім буде інакше, але який нормал, якщо я просто виїхав, дати трошечки на газ? Про який нормал ми можемо говорити? Ми собі спокійно, сильно не нажимаємо, хоча педаль така робиться активна в спорті постійно. А ну чекайте. Поставимо нормал. Ну, то вже трохи овощить машина. Є різниця. Так. Все, вже, вже педалька газу на нормалі не така активна. Понятно, там на еко там взагалі буде біда, буде хотіться плакати. Але нащо нам того? В принципі, ну, є різниця в модах, але я б використовував тільки постійно на спорті. Бо того, що якщо є можливість трошечки поднавалить, погазувати, хіба що ви хочете дуже сильно економити, вам аж такого того всього не треба, ну то ви можете собі навіть на еко-моді їздити і е, мати щастя, і ці всі приколи світа. А мені нравиться спорт.
Вона, я не скажу, що вона якась така валка, непонятна. Навіть в кільці, як ми заїжджали, вона гарно тримає якби курсову стабільність. Немає такого, що вона щось завалилося, десь ушла спать. При в цілому, в принципі, позитивні якби відчуття від керування автомобілем. Да. Хотілося б більш якоїсь такої понятної якби динаміки в плані нажиття на газу, не вона просто рррр, сразу гарчить, бо вона швидко подкидає. Тобто, якби, моє відчуття з педаллю не зовсім таке, якби, зрозуміле. Може, це з часом покататися зміниться, але як для першого враження, ну, поки що, поки що таке враження, але можна було б це якось інакше обіграти, але понімаємо діло, що це не, не якийсь там спорткар, непонятно що, щоб мансувати, що так дід на нас дивився дивно, такий, як я не знаю, як я в, в нього яйця з-під сучки вкрав, але ну, ну таке теж буває. І прикол в тому, що вона постійно вам сама показує, підкидать передачу на дисплею. От уже вона мені на двох тисячах просить, щоб я дав їй четверту при швидкості в п'ятдесят. Якби може натякаючи на те, що треба трошечки поекономити бензинку, не треба навалювати на всі бабки. Так що якось отак то виглядає. Добре, фіналочка. І такий от підсумок від, скажімо, проведеного мною тест-драйва на Hyundai, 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 Hyundai Tucson двадцять першого року з один і шість бензинчиком. Я би якби брав би собі таку тачку, блін, я би хотів її на автоматі, і я би брав, напевно, двохлітровий бензин, або це все виконання було б в дизелі. Я би не брав собі один і шість, я не знаю, от чомусь у мене якби ще один і шість мотори ще можна брати, але то, що нижче, якось я, ну, я ще їм не довіряю. Бо я би хотів, щоб ця машина була в повному приводі, більш якби заряджена, щоб можна було десь і заїхати там в нормальне болото, якщо десь треба буде переїхати. І щоб е, я чув, що мотор не напрягається. При один і шість чутно, що це він напрягається, хоча він і прикольно їде. Я був реально здивований від динаміки. Він їде, він прикольний, дизайн футуристичний. В принципі, вона така вся надута, гарна, прикольна. Однозначно цю машину можна розглядувати для покупки. Але для себе це був би сто відсотків автомат і мінімум двохлітровий якийсь бензин або дизель. Інакше би навіть я і би не думав купляти машину. Реально, оці от фари, вони ввечері, ну, прикольно виглядають. Скільки раз я бачу позаді мене, коли йде подібного типу автомобільчик, він реально прикольний. Можна пошукати більш класну версію з всіма приколами світа і просто прям от максимально кайфувати. Так що, ось так то виглядало, не забуваємо підписуватися на каналчик, ставити вподобайки, якщо десь щось ви подумали, що я сказав не так, або десь щось впустив, пишемо в коментарі. Об'єктивна критика завжди плюс, негативна, но нікуди вона не дінеться, так що як є, так є. Так що всім гарного дня і бувайте!